На одному із місцевих заводів майже двадцять років пропрацювала хмельничанка Зоя. Нині через хворобу роботу залишила. Сьогодні ж приїхала пообідати в благодійну трапезну.
Я тут другий раз. Вкусно готовлять, ввічливі люди. Ну там ті, що нам обслуговують. Вкусно, нема питань. Ні пенсії, ні зарплати. Мені буде шістдесят років другого лютого. Тоді я вже почну отримати пенсію. Тої пенсії все одно не хватить ні на квартиру, ні на що.
Через брак коштів сюди щодня приходить і Олександр. Каже, порції великі та, головне, безкоштовні.
Так склалося життя, що виплачую е, по виконавчому листу. І половина мінімальної пенсії складає тисяча двісті гривень. Це воно для утримання життя маловато.
Однією із відвідувачок трапезної є і хмельничанка Євгена.
Смачно, навіть дуже. То б не ходила, якби не смачно. Зварила би пісної бараболі. Я прийшла, поїла, дай вам Боже здоров'я всім. Хто, хто кормить.
До Свято-Георгіївського храму, що розташований на вулиці Івана Франка, хмельничани та вимушені переселенці приходять щодня з тринадцятої до п'ятнадцятої години.
Сьогодні нам привезли гарячий супчик перловий, на другий у нас картопелька товчона, тефтельки з подлівкою і чайочок, ну і, звісно, ще хлібушек.
Опікуються людьми, котрі перебувають у скруті, працівники Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Щодня видають більше ста порцій їжі.
Ті люди, котрі звертаються до нас, в тому числі за наданням натуральної допомоги у вигляді гарячих комплексних обідів, в них на даному етапі є складна життєва ситуація. Це і відсутність житла насамперед, це відсутність коштів для забезпечення своїх власних потреб, це проблеми з здоров'ям і необхідністю коштів саме пріоритетніше на лікування.
Безкоштовні гарячі обіди тут розпочали видавати з сімнадцятого квітня. Кошти на придбання продуктів виділили з міського бюджету.
На початку року нами було проведено закупівлю, тендерну закупівлю, де визначено переможця, це є комбінат громадського харчування державного підприємства «Новатор», який забезпечує комплексне гаряче харчування наших клієнтів і в тому числі на виїзді. Розроблено пріоритетне семиденне перспективне меню, де чітко зазначені страви, які надаються нашим клієнтам та всім бажаючим.
Вже готову привозимо сюди в бачках. Готово перше, друге, третє, хліб. Все привозимо сюди. А тут самі розкладаємо і потім видаємо, записуємо людей. Кожна людина має розписатися, що вона отримала їжу.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.